ООН для реалізації своїх програм в Україні планує закупити продукції на шістдесят мільйонів доларів – ліків, продуктів харчування, транспортних засобів, спецодягу, будівельних матеріалів. Тож вітчизняні компанії можуть наростити обсяги свого виробництва. Про те, як стати постачальником цієї міжнародної організації, йшлося під час семінару у Т П П України. Тендери ООН буде проводити прозоро та з урахуванням співвідношення ціна-якість.
Ценовое предложение, которое есть на рынке, оно не должно превышать э, максимального э, допустимых тех цен, да, то есть есть какой-то индикатив, средний срез по ценам. А вот. Второе, этот товар всегда должен быть э, сертифицирован. А вот. И третье, это, конечно же, э, наличие товара. И четвертое, это, наверное, все-таки статус производителя либо поставщика услуг.
Програма допомоги ООН в Україні має допомогти нашим переселенцям, зокрема, сприяти відновленню у постраждалих районах інфраструктури та будинків. Скажімо, лише для закупівлі будівельних матеріалів виділено шість мільйонів доларів.
Для підтримки, підтримки цих людей, для надання їм допомоги, пов'язаної в основному, в основному з будівництвом та відновленням житла, наша е, агенція проводить закупівлю великої кількості будівельних матеріалів. На даний момент це, це, бето, це цемент, це шифер, це скло, яке ми використовуємо для засклення будинків.
Сьогодні програма ООН реалізується майже у ста країнах світу. Вітчизняні компанії повинні освоїти сучасну продукцію та ретельно виконувати тендерні умови.